Інколи наші плани ідуть зовсім не так, як нам би хотілось. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається з того, що найкращі друзі Джейк, Ендрю, Майкл, Пол та Алекс зустрічаються з місцевою компанією і вирішують зіграти в покер на гроші. Трохи пізніше до них приєднується банда місцевих хуліганів, і коли Джейку вдається їх обіграти, між хлопцями зав'язується бійка. Багато років по тому Джейк стає бізнесменом та затятим колекціонером рідкісних картин, і свій статок він заробив саме на азартних іграх. Їм із Ендрю настільки подобався покер, що вони працювали лише над вдосконаленням навичок у цій грі. Пізніше, коли з'явилися персональні комп'ютери, чоловіки розробили перший сервіс онлайн-покеру. Трохи згодом вони вийшли на великий ринок і отримували гроші, про які не могли мріяти. А ще через кілька років їм вдалося розробити військову програму стеження, яку назвали «Колода». Джейк та Ендрю стали співпрацювати з владою і приймати участь у іграх зовсім іншого рівня. З плином часу дороги друзів розділяються, і кожен починає жити власним життям. Якось Джейк дізнається, що у нього рак останньої стадії. Все ніяк неспроможний прийняти свою неминучу швидку смерть, чоловік їде в гори до духовного цілителя. Там він проводить деякий час, намагаючись прийняти та змиритись з невідворотним. Старий вчить Джейка спокійно відноситись до переходу в інший світ та насолоджуватись часом, відведеним на землі. Коли Джейк збирається додому, старий дає йому так звану сироватку правди. Він каже, що цей засіб не шкідливий у малих дозах, але смертельний, якщо з ним переборщити. Цілитель говорить, що сподівається на те, що Джейк із розумом використає цей подарунок. Після цього Джейк повертається додому до доньки Бек. 10 років тому Джейк втратив дружину, жінка загинула в автокатастрофі. Пізніше він одружився вдруге, і Ніколь стала другою мамою для Бек. Однак тепер стосунки між подружжям стали дуже холодними. Джейк почав відштовхувати Ніколь, не розповідаючи їй правду про рак. Джейк усвідомлює, що йому залишаються лічені дні, отож з допомогою адвоката Сема чоловік запрошує всіх своїх друзів дитинства на останній покер-вечір. Джейк призначає зустріч у Pebble Cave, своїй шикарній приватній віллі. Коли друзі, усі крім Ендрю, прибувають на місце збору, адвокат пропонує Майклу, Алексу та Полу шикарні машини. Він каже, що Джейк вже запрограмував у них маршрут, отож друзі можуть вирушати в дорогу. Тим часом сам Джейк летить на місце призначення на приватному літаку. До нього телефонує Ендрю і питає, чи точно він хоче влаштувати все так, як задумав. Джейк відповідає, що іншого плану в нього немає, а про це він пожалкувати не встигне. Друзі влаштовують такі собі перегони і чимдуж мчать на віллу. Під час цього Пол з кимось зізвонюється і каже, що план відміняється. Виявляється, Джейк збирає усіх на віллі і сам там буде, тому операцію треба згорнути. Однак чоловік на тому кінці слухавки відповідає, що час платити по рахункам, отож нічого не відміняється.
Деякий час по тому трійка друзів приїжджає на місце. Вони зустрічаються із Джейком і кажуть, як раді його бачити через стільки років. Чоловік відводить товаришів у свій винний погріб і пропонує їм найвитонченіші напої. Вони поринають у бесіду, і Майкл, Алекс та Пол кажуть, які шикарні машини їм дав Джейк. Чоловік відповідає, що друзі можуть залишити їх собі, це буде його подарунок. Або ж обміняти автівки на ігрові фішки на суму 5 мільйонів доларів кожному. Єдиний нюанс, що грати доведеться всім трьом. Якщо хтось відмовиться і вибере машину, то і решта отримують автівки, а не гроші. Джейк каже, що дасть друзям час подумати і залишить їх наодинці, а на усі додаткові запитання зможе відповісти Сем. Алекс каже, що вони не можуть прийняти ні автівки, ні фішки, це надто дорого. Проте Майкл, який має фінансові труднощі, та жадібний Пол вмовляють Алекса розпочати гру. Для гри у якості дилера Джейк запрошує красуню Пенелопу. Трійця друзів підіймається на гору у спеціально облаштовану залу та розпочинають гру. Тим часом старший брат Пола Віктор, який теж знає усіх чоловіків з дитинства, збирається проникнути на віллу Джейка. Віктор займається контрабандою дорогих предметів мистецтва на незаконні аукціони. Чоловік з допомогою шантажу змусив Пола підлаштувати вечір покеру таким чином, щоб він і його головорізи змогли проникнути в пентхаус Джейка. Віктор разом із спільниками Білом та Стіксом збираються викрасти рідкісні колекційні картини і продати їх на чорному ринку. В цей час давні друзі розпочинають гру з дуже високими ставками. Вони гарно проводять час, розповідаючи історії з життя та жартуючи один над одним. Тоді ж Бек випадково знаходить в кабінеті батька його медичну карту. Дівчина відмовляється вірити в те, що Джейк скоро помре. Вона телефонує до Ніколь, і жінка, дізнавшись цю новину, обіцяє якнайшвидше приїхати. У самий розпал гри до компанії приєднується Ендрю. Чоловіки радіють, що нарешті зібралися усі разом і пропонують зробити перерву. Ендрю починає розповідати про їхню систему стеження, як раптом Алекс каже, що йому зле. Лише тоді Джейк зізнається, що отруїв друзів. Він підсипав препарат у їхні келихи з вином, отож отрута вже у їхній крові. Джейк розповідає, що він також помирає, у нього діагностували рак в неоперабельній стадії, тому тепер вони всі в одному човні. Друзі не можуть в це повірити, хоча й починають панікувати. Один лише Майкл залишається спокійним і витягає з-під куртки пістолет, що носив з собою увесь вечір. Він зізнається, що ця вечірка і для нього мала стати прощальною. Чоловік хотів застрелитись після того, як з усіма побачиться. Коли товариші розпитують, що сталося, Майкл розповідає, що в нього серйозні проблеми з алкоголем і, як наслідок, з фінансами. Ендрю починає розпитувати, чи приховують щось інші, і Пол зізнається, що його шантажують бандити, на чолі яких Віктор. У них є фото, де Пол проводить час із дівчиною, і щоб воно не потрапило до його дружини, чоловік мав надати їм гроші або інформацію. Він вибачається перед Джейком і каже, що здав його, бо потрібної суми немає. Перед обличчям смерті зізнатись у всьому вирішує і Алекс. Він каже, що ніколи нікому не зраджував і не мав наміру цього робити, але він щиро закохався. Закохався в дружину Джейка Ніколь.
І в них буде дитина. У розпачі Алекс каже, що не може померти, він хоче виховувати та забезпечувати своє чадо. Тоді Джейк його заспокоює і відповідає, що ніхто з них не помре, принаймні сьогодні. Доза отрути, яку він підсипав, дуже мала. Цього недостатньо для смерті, але достатньо для симптомів, які змусили товаришів повірити у близький кінець. Чоловік каже, що хотів, аби вони опинилися на його місці, і хотів, щоб між ними не залишилося секретів. Джейк пояснює, що вони із Ендрю вигадали цей план, щоб допомогти своїм друзям. Вони вирішили дізнатися їхні таємниці і спробувати їх вирішити. Як це буває майже завжди, усім потрібні гроші. Отож Джейк вирішив наостанок подарувати друзям акції своєї компанії. Під час цієї розмови Джейк помічає по камерам нагляду, що в його дім вриваються троє чоловіків. Пол каже, що це Віктор зі своїми спільниками, вони прийшли за картинами. Тоді Джейк нишком відводить друзів у спеціальну потаємну кімнату, облаштовану на випадок нападу чи пограбування. Ендрю просить зброю і каже, що вони можуть спробувати вигнати незваних гостей. Але Джейк відповідає, що зброї у нього немає, це лише бункер, щоб заховатись на випадок небезпеки. Єдине, що вони мають – пістолет Майкла. Тим часом трійка бандитів оглядають дім та вирішують, які з картин краще прихопити з собою. Вони знаходять кімнату, у якій щойно грали в покер друзі. Віктор помічає недокурену сигару та невипите вино і каже, що чоловіки десь ховаються. Він наказує все обшукати, але Стікс помічає в кімнаті цілу купу в міру дорогих картин, які вони легко зможуть продати. За усім цим Джейк та його товариші спостерігають через систему відеонагляду. Вони починають вигадувати плани і вирішувати, як краще діяти. Але Ендрю каже, що в його пістолеті лише одна куля, він же збирався вбити лише себе. Джейк розуміє, що з однією кулею проти трьох рушниць вони навряд чи виграють. Отож каже друзям сидіти в бункері, доки бандити не підуть. Та раптом до маєтку приїжджають Бек і Ніколь, що вирішили поговорити з Джейком. Дівчата потрапляють прямо в руки Віктора і його спільників. Побачивши це, Джейк вирішує ризикнути, тому, озброївшись однокульним пістолетом Майкла, виходить назовні. Бек і Ніколь намагаються відбитись, і між ними та злодіями починається бійка. Врешті-решт чоловіки схоплюють дівчат та прив'язують їх до стільців. В цей час у кімнату заходить Джейк. Він просить відпустити його дружину та доньку і пропонує за це найкращу картину зі своєї колекції. Тримаючи полонянок на мушці, Віктор відправляє помічників принести те саме полотно. Коли Джейк та Віктор залишаються сам на сам, Джейк питає, чи пив той вино із келихів, що стоять на столі. Отримавши позитивну відповідь, чоловік говорить Віктору, що йому залишилось недовго, адже там була отрута. Він каже, що дізнався про зраду Ніколь і вирішив отруїти її коханця. Істерика Ніколь та погане самопочуття Віктора змушують його повірити у блеф Джейка. Тоді Джейк каже, що отруїв і себе, адже не міг не пити разом із друзями. Проте він має протиотруту в сейфі і просить дозволу підійти до нього, щоб принести препарат. В цей час на Біла та Стікса, які відділились від ватажка, нападає четвірка друзів, і між чоловіками розпочинається запекла бійка.
Джейк іде до сейфу і дістає з нього сироватку, що отримав від духовного наставника. Він набирає повний шприц препарату, як ззаду на нього нападає Віктор. Істерично сміючись, він каже, що залюбки дасть Джейку померти, після чого вводить собі в ногу увесь шприц. Віктор вибігає з будинку, щоб зачекати спільників на вулиці, і йому раптово стає дуже погано. Бандит ледве дістається до саду і там же помирає. В цей час Майклу, Полу, Алексу та Ендрю вдається побороти та схопити двох грабіжників. Після цього вони біжать в кімнату до Джейка і допомагають йому звільнити Бек та Ніколь. Деякий час по тому Джейк помирає. У заповіті він вказує, що половину статку хоче розділити між благодійними фондами, щоб гроші потрапили в руки тих, хто цього потребує. Ендрю Джейк залишає їхні дві компанії. Пола просить вийти з політики і дарує йому 50 мільйонів доларів. Ніколь та Алексу Джейк заповідає 50 мільйонів доларів та фонд для усіх їхніх майбутніх дітей. Майклу Джейк також залишає 50 мільйонів, але за умови, що той пройде лікування від алкогольної залежності. Своїй доньці Ребетці Джейк заповідає усе майно та решту своїх грошей. Він вибачається за те, що так сталося, і каже, що дуже її любить. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!